Важливі рішення під куполом. Верховна Рада України на черговому засіданні проголосувала за низку законопроєктів. Зокрема, в другому читанні ухвалила механізм компенсації за зруйноване житло. Люди отримають сертифікати, за які зможуть придбати собі нову оселю. Що важливо, це стосується лише власності, яка була повністю знищена окупантами, починаючи з 24 лютого 2022-го. Є у цьому законі й чимало прогалин, підтверджує навіть співавторка закону.
Будь-яка компенсація, яка надана по цьому закону людині, буде тягнути за собою сплату податків, а саме податку на фізичну особу, податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Закон не врегульовує і не створює черговості отримання компенсацій пільговиками.
Чимало дискусій виникло щодо законопроєкту про вступну кампанію та державну підсумкову атестацію в 2023-му. Низка депутатів наполягає на тому, що історія України має бути обов'язковим предметом НМТ. Але ж ні, документ прийняли у другому читанні з обов'язковими українською мовою й математикою, а ось третю дисципліну дають на вибір.
Цього року, враховуючи ситуацію, яка склалася, ми пропонуємо залишити три обов'язкових тести. Перший – це українська мова та історія, тобто об'єднаний тест. Другий – це математика, адже згідно даними тесту PISA в нас, на превеликий жаль, не всі учні на достатньому рівні знають математику. І третій тест за спеціальністю.
Вигнали із зали до кінця сесії. Народного депутата України Гео Лероса відсторонили від засідань до завершення воєнного стану. Це його покарання за різкі висловлювання в бік керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Коли феесбешна гнида Єрмак сяде за державну зраду?
Народних обранців у залі стало ще менше. За два засідання парламентарі позбавили депутатських мандатів чотирьох своїх колег – Олександра Трухіна, Наталію Королевську, Юрія Солода та Олега Волошина. До слова, останні троє – представники проросійської партії ОПЗЖ. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.